Добрий ранок на балконах господам. У нас випав перший сніг. От я показую вам. Всіх поздравляю з зимою, з першим снігом. І хто мене дивиться по місту Малий Вистороп, село, поздравляю з першим снігом. Я, злодій в законі Гриня Сумський, п'ю на балконі каву, протестує проти війни і розказую фільм «Вій» Гоголя. Три монаха Бурсака йдуть по Україні і доходять до хутора. На хуторі бабушка. Бабушка відьма. І ночью, вночі вона каталась на одному із хлопців. Хлопець почав читати «Отче наш». Відьма втратила сили і спустилась з ним на землю. Він забив її палкою, а вона перетворилась в прекрасну українку, чорноброву круглолицю. І зараз іде війна між Росією і Україною. І гибнуть українки, чорноброві круглолиці. Я сьогодні характерник і корчмар. Главне не вживати алкоголя, приймати ліки, і все буде добре. Це я для себе.
Я протестую на балконі проти війни, здорожчання цигарок і здорожчання кави арабіки на 200%. Зима. А взимку все спокійно. Всі проблеми, всі втрати покриє сніг. Я проти війни, проти того, щоб гибли українки. Круглолиці, чорноброві.